Так, ну що, друзі, привіт. Якщо у вас є інтернет, то підключайтесь. Якщо його немає, то проплатіть його, щоб подивитися легендарну розпаковку від Ашану. Сьогодні я буду в Ашані. Трошки вам зробимо розпаковочку. Трішки вам звуку АСМР. Так, перше, що це? Що це? Що це? Ой, це мені подарували. Подаруночки ще на день народження приходять. Це мене радує, якщо чесно. Подаруночки — це добре. <clears throat> Так, далі. Помідорочки такі, 500 грамулечок. Черіки і ще помідорочки. Гарненькі, свіженькі, пахучі. Чек кілометровий, але про нього згодом трішечки поговоримо. <clears throat> Так, бутилочки купили такі скляні, так закриваються вони. Можна під настоєчку, можна під... Ой, щось не закриваються, не дуже закриваються, звісно, но... Ну, коротше, вони мають закриватися. Одна бутилочка, друга бутилочка, такі по 2000 форінтів дві бутилочки, щось там переливати, якісь соки, джеми. Так, такий острий перчик, він наповнений таким спеціальним кремом. Так, творожочок мені на роботу від фірми Міллі, обожаю цю фірму. Так, моцарелка міні, Італія, прошу. <clears throat> Ще одна, там, напевно, їх буде три. Обожаю ці моцарелочки. Мені просто треба на святковий стіл, щоб гарно була тарілочка така сирна. Так, песто, це з Італії. Італійський ряд, італійський відділ. Ви бачили у відео в Ашані. Дуже круте песто, кстати. Таке, чуєте? Не маю ногтів, щоб так бити. Вот. Огурцы, мои друзья. Два. Так, дріжджі від фірми Будофокі. Прошу. Пахне гівном. Дріжджі, щоб пече смачненький хлібець. Так, треба закотити рукави, а то щось у мене сповзає халат. На вулиці такий дощ, коротше. Неістовий. Так, все, готовий далі. Італійські оливочки дуже смачні мені на Холодні різні закуски. Ой, дорблю мій трішки попсувався. Сирвонючка від дорблю. Фу, вонить грязними носками. Ну, але на сирну тарілку в самий раз. Моя любима локшина соба від фірми Соба. Це класична, корейська. Ще є японезе карі, така, із грибочками, дуже смачна. Там жидкий дим внутрі, тому купуйте від цієї фірми, дуже круто. Сметанка, ну звісно, як без сметанки Magyar Tejföl, сметанка Tejföl, дуже це від цього бренду. Дуже смачна, двадцяточка. Кращої сметани в житті не існує. Я так вважаю. Далі ще одна, це вже якіторі chicken, це вже така остра мівіночка. Це з українського відділу для курочки chicken приправа. Тут, бачите, ложечка. Це імпортер з України в Європу. Далі ковбасочка. Чабай, прошу, венгерська ковбаска. Така можна і в кошик ставити, але нам це треба для закусок. Ось такі дві штуки. Смачна. Боже, як пахне. Пікничка така, домашня ковбаска. Морквочка, морквочка. Так, морквочка 626 грам, 312 форінтів. 626 грам коштує, типу, 35 гривень. Прошу, будь ласка, тут 4 такі морквинки великі. Я вважаю, що на овочі, на фрукти ціни помірні. В Україні дороже. Так, 3-6 см огірочки мені на олів'є. Дуже смачні. Ще так можна зробити. Або ще можна так. От вам і АСМР. Безплатно. Так, і ще огірочки одні, будь ласка, такі. Далі ще одна приправа з українського відділу. Приправка називається. Приправка. Це на плов вже. Смачненький. 40 грам. Ціни, звісно, трішки дорогі, як на український товар, але все ж таки в Європі. Це на закуску. Ашан Трапішта. Сирочок мені на закуску. Робити закусочки. Ще одна приправка мед. Це на стейки. На стейчки, на м'яско. Також 50 грам. Тут вже 50. І ще одна соба. Ви подумаєте, що я багато їм локшини мівіни. Типу, ні, це просто дуже смачно. Інколи мене забажить, і я дуже прям хочу її з'їсти. Це теріякі. Це вже з курочкою, теж і жидким димом. Так, 4 пачки для тортів різні. Від, можна карти пограти, поки розказати.
Розпаковку. Ось такі від доктора Откер. Такі штучки на тісто. Ще один сирочок на закусочки нам на святковий стіл. Ще одні оливос, оливес, прошу. Як ця жіночка говорить, олів'єдес, олівес. Її навчання дає нам, бачите, які плоди. І такі ще, скажіть, будь ласка, я забув це слово. Перчик. Є зелений, був, де він є, кстати. Тут сирочок такий наповнений, дуже смачний. Є зелені, є червоні. Це теж на святковий стіл. Прошу, будь ласка. Такий, дуже такий коротенький. Все, перша закінчена. Йдемо до другої сіточки, щоб вам показати багато товарів. Так, і друга частина від Ашану. Трішки не та сіточка, але не біда. Так, яєчка. Я вже без яєчок 30 штучок, будь ласка. Ашан Frisch tojás, свіжі яйця в перекладі на українську. Яєчко. Чек сюди. Далі, що в мене є? О, ми купили базилік, трішки його погнули, звісно, свіженький. У горщику, бачите. Буду я його потім рвати на... От такий базилік. Буду його рвати потім на закуски, на декорацію тарілок. Пахне, боже, нереально. Ну, він можна його ростити, він буде все так рости, а ви будете тільки собі відривати і насолоджуватися. Так, сирочок іще Petit Brie, брі сирочок, теж на святковий стіл, 500 грам, Франції. Так, перчик червоний. На салат тут торчить трішечки, як язик з полум'я дракона. Да, так, 688 грам на 1169 форінтів. Ну, 688 грам, таке ніби як 140 гривень. Це перчик червоний. Далі картопля у нас тут є. 2,5 кілограми червона. На олів'єшечку. Або на пюрешечку. Так, ставимо далі це все. Далі. І у нас залишилося 5 кілограм цибулі. Не буду її винімати. Додаємо його, щоб 5 кілограм, щоб не бігати кожен раз за цибулею. І це у нас такий 5 кілограм мішочок. Тому все. Купуйте, отоварюйтеся, живіть здорово, заощаджуйте, працюйте, щоб мати гроші на розпаковки. Надіюсь, вам розпаковка сподобалась. Тому підписуйтеся на канал і чекаю вас знову.